Дорогі браття і сестри, Христос воскрес! В цей святковий пасхальний день я сердечно вітаю всіх вас із великим святом Пасхи Господньої, світлим Христовим Воскресінням. Бажаю вам доброго здоров'я, помочі Божої. І нехай Господь посилає мир і злагоду в нашу державу, в нашу церкву святу і в кожну нашу сім'ю. Тому що ми святкуємо велике свято Пасхи Господньої, яке прикликане примирити нас усіх, привести нас до якоїсь стабільності, дати можливість нам твердо стояти в своїй православній вірі. Ми, зустрічаючи Пасху Господню, радіємо з того, що маємо можливість привітати один одного з цим великим святом, побажати доброго здоров'я один одному, надіятися на те, що і в подальшому Господь буде нас благословляти, допомагати нам. І особливо зараз, коли в нашій державі проходять такі важливі події, коли на сході нашої держави йде війна, церква постійно православна молиться за мир і спокій в нашій державі, за те, щоб скоріше закінчилася та братовбивча війна, щоб знов мир і злагода запанували на нашій землі. Тому сьогодні, коли ми святкуємо такий великий святковий день, світле Христове Воскресіння, я ще і ще раз вітаю вас із цим великим святом і бажаю вам доброго здоров'я, миру, злагоди у ваші сім'ї, у ваші родини і в нашу державу. Помагай вам всім Господь. Воістину Христос воскресе!